Новий закон про мобілізацію, який викликав великий суспільний резонанс, змінив усі колишні правила для військовозобов'язаних українців. На тлі цього закону Кабмін ухвалив низку постанов, які посилюють положення закону та, на жаль, внесли ще більше сум'яття. Однак, щоб виконувати закони, їх потрібно, по-перше, добре розуміти. Тому Телеграф UA зібрав для вас усі нововведення, що стосуються повісток про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Які ж це нововведення? Докладніше далі. Для початку тепер українці отримуватимуть повістки про виклик до Т Ц К Укрпоштою. За новим законом їх почнуть розсилати після завершення шістдесяти днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, у тому числі адреси проживання, тобто після шістнадцятого липня. При цьому повістки продовжуватимуть вручати військовозобов'язаним особисто. Їх вручатимуть цілодобово і вдома, і на роботі, і в інституті, та загалом у всіх громадських місцях, від вулиці до супермаркету. А також, звичайно, на блокпостах та пунктах пропуску через кордон. Коли вам вручать повістку, ви маєте розписатися в її отриманні. Але дуже важливо знати наступне. Якщо вам вручили повістку на камеру, або навіть якщо ви на камеру відмовилися її отримати, все одно повістка вважається врученою. До речі, коли вам видає повістку на роботі ваш начальник, він має за новими законами забезпечити також вашу явку до Т Ц К, а також повідомити військкому, що ви одержали повістку або відмовилися це зробити, якщо у вас саме такий намір. У самій повістці обов'язково мають бути вказані наступні дані: прізвище, власне ім'я та по батькові, якщо воно є, а також дата народження громадянина, якому адресована повістка, назва державного органу, що видав повістку, з якою метою вас викликають до Т Ц К із точно вказаним місцем, датою та часом явки за викликом. Повістка має бути підписана посадовцем, який її виписав, також із датою. Насамкінець має бути реєстраційний номер повістки та роз'яснення про наслідки неявки. Під час отримання повістки важливо перевірити, щоб усе перелічене було на місці, а інакше цей документ можна вважати недійсним. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.